Розпаковка чорного ящика. Дуже необична посилка. Сподіваюсь, сьогодні протестую. Кому цікаво, зараз покажу. Я по берегу, так що не спішіть. Так. Відкриваємо, добуваємо і дивимося, що тут є. Так. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, коробки це туди, бумага то туди. Так. Ножик, <laughs> дивіться, вже взяв нового ножика, то вже 3-4 ножика загубив. Так. Оба! Фіга сі, Тиса М. Прикол. Ого, ще й в коробочці. Оба! Набор замутних свердл. Клас. От завжди мечтав про такі. Ого! Ще й обхідне. Невидиме є. Ну, невидиме тяжко буде протестувати. Народ, дивіться, які класні свердла. Це бокове чи замутничка. А, гнучке. Коротше, народ, якщо кого цікавить такий подарок, відмічу людину в описі. Де двойне свердло, бокове, на 90, на 180. Кому цікаво такі свердла, людина в описі виготовляє, так що кому треба, звертайтесь. А я зараз хочу оце двойне протестувати, як воно буде свердлити. Кому цікаво, наступний відос зараз будемо тестувати двойне свердло.